У сумських школах готують чарівні каші, принаймні намагаються нагодувати і смачно, і корисно. І це при тому, що чаклують у їдальнях зазвичай два-три кухарі. Чи встигають осилити все меню та чим готують дітей, дізнавалася Марія Бульдович.
У шкільній їдальні із самого ранку кипить робота. Готують наїдки весь день, адже нагодувати треба майже дві тисячі учнів. Хоч колектив їдальні маленький, все ж порається із труднощами та навіть додають трохи фантазії.
Те, що подобається дітям, ми враховуємо, ми запитуємо. Весь час з ними спілкуємося і говоримо, чи подобається їм, чи не подобається. У нас сьогодні волшебна каша, вони там стараються, їдять.
Кажуть, продуктів для меню вистачає, от тільки побільше робочих рук та нагороди за старання.
Труднощі в організації харчування дітей. Мала заробітна плата.
Те, що куховарів у шкільних школах замало, визнають і в управлінні освіти. Кажуть, набрати штат побільше не дозволяють міністерські норми.
На двісті дітей у нас два кухаря. На двісті дітей два кухаря, на вісімсот дітей два кухаря. Ну, а тоді говорять батьки, що холодні страви. Ну, звичайно, якщо два кухаря, а вісімсот дітям треба накрити, то це проблема.
Це питання взяли на контроль посадовці з облради.
Ми не повинні сьогодні ущемляти ні освіту, ні медицину, ні скорочувати бюджетні видатки, повністю забезпечувати і заробітну плату, і індексацію заробітної плати, і інші послуги.
Чи вдасться побороти бюрократичну машину та дати підмогу до шкільних їдалень, розкажемо у наступних випусках новин. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини С Т С.